Все життя я прожила у галасливому центрі міста. Чоловік хотів, щоб, виходячи на балкон, він бачив нашу площу у всій красі, тому свого часу розщедрився на хорошу квартиру. Його вже немає десять років. Я шалено за ним сумую. Коли я вийшла на пенсію, то зауважила, що мені доводиться дуже складно у цій величезній квартирі. По-перше, мені потрібно довго в ній забиратися. Хоча я користуюся тільки однією кімнатою, але пил скрізь сідає. По-друге, комунальні послуги зжирають половину моєї пенсії. Найбільше мене бісить, що до мене приїжджають численні родичі, які можуть залишитися на тиждень. У тебе квартира велика, все помістим... всі помістимося, заявляють мені непрохані гості. Поговоривши з дочкою, я вирішила, що настав час позбавитись цієї величезної квартири. Зять знайшов мені клієнтів, з якими я обмінялась свою трьохкімнатну квартиру на однокімнатну, плюс мені зверху доплатили гарну суму, на яку я з'їздила в санаторій. Решту грошей я розділила між собою та донькою. У новій квартирі зять зробив мені косметичний ремонт. Деякі меблі я привезла із старої квартири, як і посуд. Решту залишила новим господарям. Жити мені стало набагато легше. Продуктовий магазин знаходився навпроти будинку, а лікарня за п'ять хвилин ходьби. Я не могла натішитися своїм новим місцем проживання. Квартиру прибирала за півгодини. Родичі не навідувались, бо місця в мене для них не було. Донька з онуками приходила щодня, бо мешкали поблизу. Я зрозуміла, що старість потрібно зустрічати у невеликій, але в затишній квартирці, щоб не просити ні в кого допомоги по дому. Я тішуся тільки від однієї думки, що можу сама прибратися та приготувати собі їжу. Мені подобається, що я живу в гармонії і ніхто її не порушує. Раніше мій будинок був схожий на готель, до того ж на безкоштовний. Може, щось і хтось і посперечається зі мною, адже багато хто вважає, але своєї думки я не зраджу.